У навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС відбулося спеціальне навчання з фіззахисту для керівників цехів та підрозділів атомної станції. Його провели фахівці навчального центру з фізичного захисту, обліку та контролю ядерного матеріалу імені Джорджа Кузьміча Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України.
Курс «Фізичний захист як елемент національної безпеки». Це курс, який проводиться саме для того, щоб пояснити, роз'яснити з тими загрозами, які зараз виникають, які зараз є у світі, і наскільки та система, ті заходи саме з питань фізичного захисту, які зараз застосовуються на об'єктах, наскільки вони актуальні, наскільки вони потрібні.
Паралельно фахівці читали лекції за іншим курсом «Загроза внутрішнього правопорушника й роль культури захищеності у боротьбі з нею» для працівників, які залучені до охорони і оборони ядерного об'єкта.
В курсі ми оглядаємо, як потрібно боротися з внутрішнім правопорушником, які аспекти є, як класифікується внутрішній правопорушник, як можливо з ним боротися, і що для цього відповідно потреба робити і звертати увагу.
Розповідаємо про нові методики, про вимоги нашого законодавства, те, що стосується культури захищеності, те, що стосується якихось додаткових заходів щодо боротьби з внутрішнім правопорушником, що взагалі в нас впроваджується, які у нас є на даний момент проблеми.
Кожен із курсів з фізичного захисту триває протягом 5 днів в групах від 20 до 30 осіб. Після закінчення навчання слухачі отримують сертифікати.
Ми маємо дві ліцензії: це ліцензія від Міністерства освіти і ліцензія від інспекції ядерного регулювання на проводження діяльності з підвищення кваліфікації. Відповідно, ці документи будуть здані у відділи кадрів і будуть враховані людям як підвищення кваліфікації. Тобто це також додатковий плюс.
Крім того, кожен слухач отримує навчальний посібник, який розробили фахівці Інституту ядерних досліджень. Підвищення кваліфікації з фізичного захисту проводять щороку для працівників усіх атомних станцій України.
Курс завжди є ефективним, тому що з тими людьми, які ми з часом стикаєшся, спілкуєшся, вони кажуть, що це допомагає їм досить в роботі боротися з внутрішнім правопорушником, і вони вже на підсвідомому рівні можуть виявляти ознаки, навіть в деяких випадках вони нам деякі нові елементи пропонують, які можна використати, які анкети додатково використовувати, які ознаки вони знають.
Загалом, після проходження навчання усі учасники суттєво поповнюють свої знання щодо фізичного захисту, що сприяє безпечній експлуатації ядерного об'єкту. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».